Всім привіт! І з вами Пандора Муня. І сьогодні ми граємо Murder Mystery 2. Але ми будемо грати за кампера та джампера. Отак от буде сьогодні. Отак от. Ось така от я жорстока дівчинка. Ну, давайте погнали. Я тут вже граю, як сказати. І я собираю. Ой. <laughs> Та блін, у мене вже 15%. Але нічого, мені кажеться, що цей от чувачок. Оцей от. Це вбивця. Відстань! Зараз я просто буду підбирати монеточки. Все, джампером. Джампером. Джампером! Все, ми джампери, все. Ми ніхто, ми джампери. Боже, подивіться, скільки тут. Ой. Та блін. Так от забираємо все. Я не хочу, щоб тут добро пропадало. Всі біжать туди, я туди же. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Я просто така собираю монеточки. Нічого мені не хибить. А чого ви всі туди біжите? А хто тут? Та ніхто тут нема. Привіт. Та що з вас вбивця? Я понимаю, что це челик, наверное. Чи що? Я не понимаю. Оп, оп. Моя монетка в моїй. О, боже мій. Я не знаю, що зараз зроблю. Я просто така от ходжу та збираю монеточки. Я хочу дуже стати мардером. Вот дуже. Оп. Хочу зібрати монеточки. Просто собираю монеточки. І мені ще дві монетки. Ось, і якраз. І все. Я тепер просто ходжу. Що з тобою? Що з тобою? Що з тобою? Я теж так хочу. Як ти це зробив? Давай без шифта, ок. А як? Чесно. Я на тебе так зараз застрибну. Блін, ладно. Значить, ти шерифка, да? Угу. Угу. Давайте, знаєш, таку позу зараз зробимо. Я не знаю, хто це. Як ти це зробив? Мене не запитай. Як ти це робиш?
Давайте з нею потанцюємо. <laughs> Давайте мені другий раунд, тому що в мене щось дуже це швидко раунд прилетів. Хі-хі. Тю-ду-тю-ду. Тю-ду. Блін, я так хотіла мардером. Я вже другий раз підряд. Кстати, я в тому раунді джамперила чуть-чуть, ну, як сказати, чуть-чуть. І ну, я вижила, і тепер я хочу теж вижити. Боже, ну ти нубік. Ну ти нубік. Ну ти нубік. Чесно. Він просто підійшов і вбив. Ну це просто. Ну це просто. Я просто напишу. Ну, <laughs> отак от. Не профі. Не про. Він просто вбив так, з криси. <laughs> Отак от напишу. Просто, просто. Отак от. <laughs> Давайте мені третій раунд. Кстати, хочу просто підсказати, я собі тут таку от подружку знайшла. Вона мені подарила, тобто я їй подарила меч, який я довго купила. Ну ладно, нічого. Блін, він виграв. Ну ладно. Все одно. Давайте мені третій раунд. <laughs> Так. Та-да-дам, та-дам-дам. Ну, блін, ну так хоч було шериф, ну так хоч. Ну, хоч щось. Ну, блін, мені вже все, мені вже це все надоїло. Хай фу на цього мардера. Він мені. Угу. Угу. Вам ліпше, дівчатки, біжати. Зато я виживу, а ви ні. Ви там вбивайтеся, я поки тут от мостую. Він що, мене не бачить? <laughs> Він якийсь, чесно, нуб. Напишу нуб. Нуб. Хай буде.
Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ту. Я не знаю, що я роблю. Просто така збираю монеточки. Я не знаю, що робити. Так. Я забираю. Хотіла забрати пістолет, просто поклала на паузу, тому що мене матуся кликала, якраз прийшла, хотіла забрати пістолет, і ви на моїх очах бачили, що від мене забрала пістолет. Клас. Так, яйця забираємо тепер. О, прикольно. Хі-хі. Так, і ще два яйця. У мене одне запитання. То чувак був мардером. І як він? Ти тепер дівчинка мардер. А? Вона ж була. Мардер був хлопчик. Давайте її просто затопчемо. Так будемо топтати. Так от топчемо. Вона нас вбила. Так просто. Так от топчемо. Так от топчемо. І цю дівчинку. Все. Я йду карту поки виберу. Тю-тю-тю-тю-тю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Кстати, в мене нове яйце. Чик-чик. Так, в мене ще нове яйце. Так, що це? Хочу таке. Боже, мене я таке не вбив. Так. Я зараз буду плакати. Де мій мордер? Ой. Не сорі, мені не надо тут сорка. Я говорила, я вот так думала. Блін, ні-ні-ні-ні. Ні. Я от дуже хотіла просто забрати. Ви ж бачили, як я отак от так, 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 так. Ну, коротше, я бачила. От я думаю, що наступний раунд я буду мардером. Я так думаю. Я думаю, що я зараз буду. Та, думала, що я. Я хочу плакати. Я плакати. Я плакать хочу. Я поняла тепер, хто мо. Угу. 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 Блін, вона була шерифом. На жаль, я могла підібрати, але на що я туди йшла, я не знаю. Все. Я хочу стати мардером. Я до вас повернусь, коли буду мардером. Так, хто я?
Мені колись вже дадуть мардера. Мені просто цікаво. Ну мені вже ніколи не можуть дати того. Що, вже монетка стоїть? Так, мені кажется, що це ця дівчинка, я просто собираю всі. Я просто йду і збираю абсолютно все, бо я хочу просто собі отак от. Та блін! Ну! <laughs> Я така розстроєна, мені в кожному раунді вбивають, а я когось не можу. Давайте так спрячемося, типу я не перша. Чому мене нема? <laughs> Так, я не знаю, я просто хочу дуже подивитись, чи вона виграє. Мені чесно цікаво, вона не розуміє, де остання людина. Ніхто пістолет не хоче Да. Це я валяюсь. А де людина може бути? Може, ти за дверима подивишся? Чи ти не хочеш за дверима дивитися? О! Ні, там ніхто не ворушив. Я б на твоєму місці пішла за монеточками. О. Ну, вона виграла. Ну, ладно, все, давайте, давайте мені раунд новий. І чесно, не знаю, коли я стану мардером, я до вас повернусь, коли я стану мардером. Все. Отак от. Та-дам, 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 падам. Я не знаю, що вам абсолютно об'яснити, тому що просто стала мардером. Просто стала мардером. Давайте на секундочку вийдемо. Oh my God, що це таке? Ви чуєте? Давайте цих самих сильних б'ємо. Я не знаю, що це за музика. Давайте я збавлю абсолютно голос. Або прибавлю, щоб чути, де. Так, бігом, бігом, бігом. Оба. Оба. Так, давай, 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 давай. Ать. Отак от. Блін, така. Ладно, ладно, все забула, забула, забула. Забула, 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 все забули. Угу, значить, нам не топче. Зараз щось таке напишу, коротше. Ну, я думаю, що я буду знову. Ну, а хто я мала бути? От скажіть, один єдиний раз я стала мардером, і я вбила тільки двох людей. Давайте напишемо "я мардер". Тепер робимо англійський і скидаємо.
Та-та-та. Блін. А я не додумалась. А я вообще не додумалась, що це вона може бути. Я просто зараз така посміюся, не знаю, що це роблю, мене всі люди бісять. Я просто не знаю, що мені вообще робити. Ну ладно. Давайте я просто так от затопчу. Так от всіх. Я не знаю, що роблю. Ну, то мені раунд новий. Кстати, мені ще треба вибити 168 яєць, і мені можна отримати за 960. Ну, коротше, такі, як він називається. Ну, зайчик. Зайчик. Ну, так от. Я не знаю, що зі мною. Але я мардер. Кстати, я можу зараз, я не знаю чому, але я можу слідкувати за іншими. Так. Я зараз. Ага. Хто це? Хто це був? Так, це дивіться, СКБКС. СКБКС. Це оця от вбивця. Я зараз буду камперити. Я не знаю, хто мардер. Я буду отак от. Кампер, да? Кампер, да? Зараз вам буде кампер. Я включаю почти на всю громкость і йду. Так, вбивати інших. Так, це хто був? Так, от зараз вбию. Так. Йду зараз просто. Так, буду скакати. Так от. Так, іду зараз. Блін. Ну ладно. Я думаю, що на цьому моменті ми можемо вже закінчувати і я не знаю, що вам ще сказати. Зараз просто Просто зараз її затоптаємо. Так от. Просто затоптаємо. І давайте виберемо ту карту, яку люди не хочуть. Отак от. Все. І всім бувай. Хто хоче другу частину, то пишіть в коментарях. Всім пока.